Привіт, друзі! Чи замислювалися ви колись, чому, попри всі ваші старання, озимий часник виростає дрібним і слабким? Ви готували грядку, обирали найкращі зубки, а в результаті розчарування. Секрет криється в одній, але дуже підступній помилці, якої багато хто припускається саме у вересні. Сьогодні ми розкриємо цей секрет і переконаємося, що ваш наступний урожай часнику буде просто гігантським. Залишайтеся з нами, буде дуже цікаво. Вересень – це класичний час для висадки озимого часнику. Саме той часник, який ми садимо під зиму, дає найбільші соковиті та ядрені головки. На відміну від ярого, який садять навесні, озимий проходить загартування холодом. Цей процес, який називається яровизацією, змушує рослину мобілізувати всі сили для майбутнього росту. Але саме в цьому і криється підступ. Неправильний старт може звести на нівець усі переваги зимової висадки. Отже, давайте розберемо по кісточках, що ж ми робимо не так. Головна помилка, про яку я говорю і яка, немов вірус, вражає 9 із 10 городів, це надто рання висадка. Так-так, ви не помилилися. Не пізня, а саме рання. Здається, що це суперечить будь-якій логіці, чи не так? Адже на дворі чудовий вересень, ще гріє тепле сонечко, земля м'яка й податлива. Аж сверблять руки якнайшвидше висадити зубчики в грядку, щоб вони встигли прижитися до холодів. Ми гадаємо, чим раніше висаджу, тим краще він вкорениться, тим сильнішим буде навесні. І ось у цьому, друзі, і криється найголовніший підступ. Ця логіка, яка чудово працює з іншими культурами, для озимого часнику згубна. Природа влаштувала озимий часник дуже хитро. Його завдання не прорости на поверхню якнайшвидше, а пережити зиму, накопичити сили під землею і потужно стартонути з приходом весняного тепла. А рання висадка в теплий, прогрітий вересневим сонечком ґрунт повністю збиває його з пантелику. Вона дає йому хибну команду. Весна прийшла, час рости. Уявляєте, теплий вересневий день, можливо, навіть розпал бабиного літа. Сонце ще гріє майже по-літньому, дерева вже вбрані в золоті шати, а земля тепла й пухка. Ви виходите на свою ділянку, берете до рук лопатку, і в голові проноситься думка. Ось воно, ідеальний час. Здається, сама природа шепоче: «Сади!»
Усе довкола буквально кричить про те, що умови просто ідеальні, і ви з повною впевненістю у своїй правоті починаєте роботу. Та я вам скажу, це найпідступніша пастка, в яку тільки можна потрапити. Це оманливе тепло. Не друг нашому часнику, а його найлютіший ворог. Бо часник, на відміну від нас, не дивиться на календар, він реагує виключно на температуру. І для нього теплий вересневий ґрунт – це сигнал не до зимової сплячки, а до активного весняного пробудження. Саме ця ілюзія ідеальних умов змушує нас робити ту саму помилку, яка потім навесні обертається гірким розчаруванням та дрібними непоказними голівками. А що ж відбувається далі? Потрапивши у теплий затишний ґрунт, зубчик і гадки не має про зиму. Він отримує потужний сигнал. Час. Час прокидатися і тягнутися до сонця. У ньому запускаються всі вегетаційні процеси. Замість того, щоб спрямувати всю свою енергію вниз на формування потужної кореневої системи, яка допоможе йому пережити морози та живитися навесні, він робить прямо протилежне. Він починає активно гнати зелені пагони вгору. На поверхні з'являються ті самі зелені паростки, які так тішать нас навесні, але які абсолютно згубні восени. Кожен міліметр цього зеленого пагінця – це дорогоцінна енергія, яку зубчик забирає сам у себе, у свого майбутнього. Він, по суті, витрачає свій стартовий капітал, свій золотий запас поживних речовин не на фундамент коріння, а на фасад, зелень. І цей гарний, але абсолютно несвоєчасний фасад стає його ахіллесовою п'ятою. Він випускає ці яскраві, соковиті перші тендітні пагінці, і спочатку це навіть може вас потішити. Ви дивитеся на грядку й думаєте: ого, який же він у мене молодчина, вже прижився, вже пішов у ріст. Та ця радість, на жаль, дуже недовга, бо природа невблаганна. Рано чи пізно після оманливого тепла приходить він, перший справжній серйозний заморозок, не легкий вранішній іній, а повноцінний нічний мінус. І саме він завдає нищівного удару. Ця ніжна молода зелень, яка так тягнулася до сонця, абсолютно не готова до такого випробування. Вона не загартована, в ній немає запасу міцності. Мороз б'є по ній безжально, наче молотом по склу. Вода в клітинах листя замерзає, перетворюється на кристалики льоду і розриває їх зсередини. Вранці ви виходите на город і бачите сумну картину. Ще вчорашні бадьорі, зелені паростки поникли, стали водянистими, потемніли, А за день-другий вони просто пожовтіють і ляжуть на землю. І це не просто косметичний дефект, це відкрита рана. Но у підсумку до весни така рослина підходить цілком ослабленою. Уявіть собі бігуна, який виклався на всі 100% на фальстарті. Коли пролунав справжній постріл стартового пістолета, у нього вже просто немає сил бігти. Те ж саме відбувається і з часником. Він витратив свій дорогоцінний запас поживних речовин, призначений для вкорінення та успішної зимівлі, на абсолютно марну зелень. Він іде в зиму не з повним баком енергії, а з майже порожнім. Але і це ще не все. Загибле від морозу листя починає гнити, і ця гниль може легко перейти на шийку цибулини. Це створює ідеальні умови для розвитку грибкових захворювань. У результаті до весни ваш часник підходить не просто виснаженим, а часто ще й хворим. І, звісно ж, на формування великої соковитої здорової головки у такого бідолахи просто не залишається жодних шансів. Весь його величезний потенціал було витрачено марно. Тож коли ж садити? Як впіймати той ідеальний момент? Друзі, забудьте про конкретні дати в календарі 20 вересня чи 5 жовтня – це лише цифри. Природа живе за своїми годинниками, і нам потрібно навчитися їх розуміти. Запам'ятайте головне правило – золотий стандарт садіння озимого часнику. Він має встигнути вкоренитися, але не повинен прорости. Його головне завдання восени – це робота під землею. Він має випустити міцні білі корінці, які намертво закріпляться в ґрунті. Саме вони всю зиму оберігатимуть його від вимерзання і навесні почнуть активно постачати живлення. А ось надземна частина, ті самі зелені пера, нам восени абсолютно не потрібна. Їхній час настане навесні. Ідеальний сценарій – це коли зубок вкорінився, а земля над ним вже вкрилася снігом. Він засинає на зиму сплячим, але з потужною кореневою системою, готовою до весняного ривка. Щоб цей ідеальний сценарій втілився в життя, часнику потрібно приблизно 3-4 тижні до настання стійких морозів, не перших легких приморозків, які можуть трапитися вже у вересні, а вже коли встановиться стабільний мінус і ґрунт почне промерзати. За ці 20-30 днів він якраз встигає виконати свою головну підземну роботу – сформувати кореневу мочку. При цьому температура повітря і ґрунту вже достатньо низька, щоб не стимулювати ріст зеленої маси.
Це і є той самий баланс, якого ми прагнемо: 3-4 тижні спокійної, неквапливої роботи під землею, без зайвої метушні на поверхні. Цього часу цілком достатньо для повноцінного вкорінення. А далі заслужений зимовий відпочинок, після якого він прокинеться повним сил для нового сезону. Тому не квапте події, спостерігайте за прогнозом погоди і дайте природі зробити свою справу. Як же все-таки зрозуміти, що час настав? Невже покладатися лише на інтуїцію та довгострокові прогнози погоди? Звісно, ні. У нас є абсолютно точний і надійний показник – ґрунтовий термометр. Якщо ви його ще не маєте, дуже раджу придбати. Це копійчане вкладення врятує не один ваш врожай. Отож уважно стежте за температурою ґрунту. Ідеальний момент для посадки настає тоді, коли ґрунт на глибині посадкової лунки, тобто приблизно 5-7 см, стабільно охолоне до 10-12 градусів Цельсія. Важливо, щоб вона не просто опустилася на один день, а трималася в цьому діапазоні кілька днів поспіль. Саме така температура є чітким сигналом для часнику. Час вкорінюватися, але не рости вгору. У такій прохолодній землі процеси росту надземної частини значно сповільнюються або взагалі не починаються. Натомість для розвитку коренів умови найсприятливіші. Це і є той самий науковий, агрономічно обґрунтований підхід, який гарантує успіх. А тепер давайте поговоримо про сам посадковий матеріал. Це другий за важливістю аспект після термінів посадки. І саме тут багато хто припускається ще однієї серйозної помилки: біжать до найближчого супермаркету і купують найкрасивіший та найбільший часник з прилавка. Ніколи, чуєте, ніколи цього не робіть. Річ у тім, що часник, призначений для продажу в магазинах, особливо імпортний, часто проходить спеціальну обробку. Його обробляють інгібіторами росту, речовинами, які пригнічують проростання. Це робиться для того, щоб головки довше зберігалися і не починали проростати прямо на магазинній полиці. Посадивши такий зубок у землю, ви швидше за все взагалі не дочекаєтеся сходів. Або ж він проросте, але буде дуже слабким і хворим. Такий часник – це лотерея з мінімальними шансами на виграш. Для посадки потрібно використовувати лише перевірений, місцевий, адаптований до вашого клімату матеріал.
Отже, де ж узяти якісний часник для посадки? Відповідь проста: обирайте лише найкращі головки зі свого власного врожаю минулого року або купуйте у перевірених городників на місцевому ринку. Ви маєте бути впевнені, що цей часник ріс у вашій кліматичній зоні і не піддавався жодній хімічній обробці для тривалого зберігання. При відборі посадкового матеріалу діє просте правило: від великого зубця великий урожай. Не шкодуйте. Візьміть найбільшу, найкрасивішу, ідеально сформовану головку, у якої всі зубки рівні, щільні та здорові. Розберіть її та виберіть для посадки лише найбільші зовнішні зубки. Дрібні внутрішні зубки також дадуть урожай, але він буде значно скромнішим. Відбираючи з року в рік лише найкращі екземпляри, ви будете вести власну селекцію, і ваш часник ставатиме все більшим та врожайнішим. Перед самою посадкою головку необхідно правильно розібрати на зубки, і цей процес вимагає особливої акуратності. Багато хто робить це поспіхом, грубо відламуючи зубки, а то й зовсім кидають головку на тверду поверхню, щоб вона розлетілася на шматочки. Цього категорично не можна робити. Найважливіша частина зубка – його серце, це денце, та сама п'яточка, якою він кріпився до стебла. Саме з денця ростиме майбутнє коріння. Якщо ви його пошкодите, подряпаєте чи, не дай Боже, відірвете шматочок, зубок або зовсім не проросте, або буде дуже слабким. Тому розбирайте головку обережно, вручну, старанно, намагаючись не пошкодити ані денце, ані його покривні лусочки. Лусочки – це його природна броня, що захищає від хвороб та механічних пошкоджень. Що цілішим буде зубок, то більше в нього шансів на успішну зимівлю та багатий урожай. На жаль, багато городників пропускають один надзвичайно важливий етап, вважаючи його зайвою тратою часу – це знезараження. А це ж ваша гарантія від безлічі майбутніх проблем. Ґрунт – це справжній живий організм, де мешкають не лише корисні мікроорганізми, а й величезна кількість патогенних грибків та бактерій. Вони просто чекають на свою здобич. Необроблений зубок часнику, потрапивши в таке середовище, стає для них легкою здобиччю, особливо восени у вологій та прохолодній землі. Щоб захистити ваш майбутній урожай, перед висадкою обов'язково замочіть зубчики в знезаражувальному розчині. Це може бути старий добрий слабкий розчин марганцівки блідорожевого кольору.
Або ж можна використати сучасніші біопрепарати, наприклад, на основі сінної палички. Потримайте зубчики в такому розчині 20-30 хвилин. Цього буде достатньо, щоб знищити більшість патогенів на поверхні та забезпечити вашому часнику здоровий і безпечний старт. Тепер про місце посадки, адже часник, як і кожен аристократ, доволі вибагливий до свого оточення. Він не ростиме добре будь-де. Головне правило сівозміни, яке варто запам'ятати: ніколи не садіть часник після його найближчих родичів – цибулі та, власне, самого часнику. У них спільні хвороби та шкідники, які накопичуються в ґрунті. Посадивши часник на те саме місце, ви ризикуєте віддати свій урожай на поталу цим патогенам. Також не варто садити його після коренеплодів, таких як морква чи буряк, адже вони сильно виснажують ґрунт саме на тій глибині, де часник формує свою голівку. А хто ж стане для нього ідеальним сусідом-попередником? Це культури, які рано збираються з грядки і залишають після себе пухкий, багатий на органіку ґрунт. Ідеальний вибір – це огірки, кабачки, гарбузи, рання капуста, а також бобові, горох або квасоля, які збагачують землю азотом. А ось і друга за популярністю помилка, яка йде рука об руку з неправильним часом посадки, це невірна глибина висадки. Хтось закопує зубки занадто глибоко, і навесні їм не вистачає сил пробитися на поверхню. Інші ж, навпаки, садять занадто мілко, і тоді перші ж сильні морози можуть просто виштовхнути зубок із землі або погубити його. Щоб уникнути цих крайнощів, запам'ятайте просте та геніальне правило трьох висот. Воно працює безпомилково. Візьміть зубок у руки і подивіться на його висоту. Так ось, глибина лунки має дорівнювати трьом висотам цього зубка. Тобто, якщо висота вашого зубка, скажімо, 2 см, то висаджувати його варто на глибину 6 сантиметрів. Цей шар ґрунту над ним стане для нього ідеальною ковдрою. Він надійно захистить від морозу, але при цьому не буде занадто важким для весняного проростання. Усе просто, логічно і перевірено поколіннями городників. І остання, але надзвичайно важлива деталь, яку часто ігнорують. Коли ви вже розклали зубчики в лунки на потрібну глибину і присипали їх землею, часто виникає спокуса гарненько полити грядку. Здається, що так зубчики краще приживуться, а ґрунт ущільниться навколо них. Однак для осінньої посадки часнику це абсолютно зайве, ба більше шкідливе.
Не поливайте часник одразу після посадки. Восени в ґрунті зазвичай і так достатньо вологи від дощів. Надмірний полив у холодну погоду може спровокувати загнивання денця та розвиток грибкових хвороб. Часнику цілком вистачить тієї природної вологи, яка вже є в землі, а також тієї, що принесуть осінні дощі. Ваше завдання – просто посадити його в пухкий помірно вологий ґрунт і залишити в спокої. Природа сама подбає про потрібний рівень вологи для його успішного вкорінення. А тепер найголовніше. Та сама помилка, що нищить 90% врожаю, це не просто рання посадка, це наш поспіх і небажання прислухатися до природи. Ми бачимо сонце і думаємо, що рослині теж добре, але насправді ми відправляємо її на вірну загибель. Справжня майстерність городника полягає в терпінні, дочекатися того самого моменту, коли земля вже холодна, а на носі перші морози – ось ключ до успіху. Різниця між жменькою дрібних головок і кошиком гігантського часнику – це не важка праця, це всього лише 3-4 тижні терпіння у вересні або жовтні. Просто дочекайтеся правильного похолодання. Отже, підсумуймо, щоб отримати фантастичний врожай часнику, потрібно дочекатися похолодання, вибрати найбільші місцеві зубки, знезаразити їх, посадити на правильну глибину і в правильне місце. Усього кілька простих кроків відділяють вас від часнику вашої мрії. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Якщо воно було для вас корисним, будь ласка, поставте лайк і підпишіться на канал, щоб не пропустити нові секрети городництва. А тепер запитання до вас. Які у вас є секрети посадки часнику? Можливо, ви використовуєте якийсь особливий метод підготовки або мульчування? Поділіться своїм досвідом у коментарях.